285 гривень за одиницю товару лот жіночий одяг мікс Esmara. В лоті 20 одиниць вартує 5700 гривень. Розміри в лоті йдуть від XS до L. Давайте подивимося поближче, що є в наявності в цьому лоті. Ось такі дві куртки, одна чисто чорна, друга з чорною кишенькою, дуже м'якенька. Подивіться поближче, який матеріал, м'який, приємний, буде зігрівати в холодну пору року. Ось такі кофти з високим горлом в рожевому та темно-синьому кольорі. Гольфики. Давайте подивимося в розгорнутому вигляді. Ніжна, тактильно приємна тканина до шкіри. Буде в темно-сірому кольорі та в бежевому. Ось такі сорочки чорно-білі, такі сорочки чорно-червоні, легінси. Ось вони в розгорнутому вигляді, є колір беж. Дуже добре тягнуться, не будуть ніде давити. Та в розгорнутому вигляді показую вам чорні. Також така куртка-рубашка, сорочка. Буде йти з невеличким утепленням. Такі куртки, сорочки, але вони йдуть з екошкіри. Та також ось такі замшеві куртки. Ось такий лот, набір в лоті буде костюму, більш літній. Нагадую, ціна 5700 гривень за 20 одиниць товару. Щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.